Зрізані і у горщиках, справжні і штучні. Асортимент ялинок та сосен вражає. Їх уже масово продають у лісництвах, на спеціалізованих базарах, у садових центрах та гіпермаркетах. А от ціни цьогоріч майже на всі дерева зросли. Тож у скільки нам обійдеться новорічна красуня, кореспондентка Т С Н Олена Лоскун дізнавалась.
Цей столичний ялинковий ярмарок відкрився лише кілька годин тому, а покупці уже вишиковуються у чергу.
Так, давай мені оцю, завертай.
Після прискіпливих оглядин Євген купує ялинку, виконує замовлення маленької доньки, яка попросила справжнього свята і щоб вдома пахло, як у лісі.
Ну, три тисячі гривень ялинка, плюс її прикрасити, дитині під ялинку подарунок. Це десь вийде тисяч десять.
А ось Яні сподобалася сосна.
Обрали метр сімдесят, десь, десь тисячу триста сказали.
Сосн у нас імпортних немає, це переважно Західна Україна. Також будуть ялинки з Польщі і Угорщини.
Це у нас датська ялинка, її ціна варіюється від тисячі сімсот і вище. Побільше йдуть вже від двох з половиною і може досягати до шести тисяч гривень у нас.
Ціни залежать від висоти, пишності та навіть насиченості кольору хвої. І цьогоріч зросли відсотків на десять.
Ось такі сосни варіюються можна від п'ятисот і вище.
Найбюджетніші композиції зібрані з гілочок.
Їх ціна теж варіюється від двохсот п'ятдесяти і до чотирьохсот п'ятдесяти гривень.
Продаватимуть цьогоріч деревця на майже півтори сотнях офіційних ялинкових базарах в усіх районах Києва. Але взяти новорічну красуню можна, як то кажуть, із перших рук у лісівників, та ще й значно дешевше. Пане Олександре, показуйте свої володіння. Що це у вас? Помічник надлісничого із Житомирщини Олександр Яремчук показує мені плантацію ялини європейської. Уже зовсім скоро ці зелені красуні із Житомирщини теж стануть окрасою чиєїсь домівки.
На площі один і дев'ять гектарів тут приблизна кількість новорічних ялинок понад чотирнадцять тисяч. Щоб вона постояла довше, її треба просто в холодніше місце ставити.
Сосни витриваліші, тож їх люди беруть краще.
Ось сосна ажурна, гарна, така як перший букет для жінки можна вибирати. Чим пишніше, тим дорожче.
Ціни на ялини та сосни у лісівників приблизно однакові. Найменші дерева обійдуться десь у сто п'ятдесят гривень. Від двох до двох з половиною метрів коштуватимуть понад триста гривень. Ну а за справжніх велетнів заввишки до п'яти метрів просять зо тисячу. На кожне зрізане дерево лісівники чіпляють спеціальну бірку. Це значить, що воно не крадене.
Новорічна ялинка і номер бірки, яка попередньо заноситься в електронну базу.
Загалом у державному підприємстві «Ліси України» протягом святкового сезону планують продати близько ста сорока тисяч хвойних дерев і вже навесні посадити нові. Через кількість років оці деревця також прикрасять чиюсь оселю на Новий рік?
Да. Для того треба прикласти роботу і доглядати їх якісно.
Ще один варіант, який в Україні вже став трендом – дерева у горщику. Вони не бюджетні, зате після свят можна висадити на дворі. Наприклад, є ось така сербська ялинка.
Від сорока сантиметрів там, від п'ятисот гривень і, скажімо так, до метра п'ятдесят вона може сягати там дві, три, чотири тисячі.
Блакитні ялинки у кашпо обійдуться тисяч у п'ять-десять, найдешевші – сосни.
До тисячі гривень.
Є варіанти і для маленьких квартир, ось як ця карликова ялинка коніка.
Від тридцяти сантиметрів до метра і, відповідно, ціновий сегмент від чотирьохсот гривень до трьох тисяч.
Або пухнаста араукарія.
Приблизно метр двадцять у нас коштує уже сім тисяч гривень.
Але за ними теж потрібен догляд, на відміну від штучних.
Пе ве ха ялиночки – це економ-сегмент. Найдешевша ялиночка, наприклад, настольна двісті-триста гривень. І вже, наприклад, дана ялиночка два десять – це найбільш популярний розмір серед власників квартир. три п'ятсот, дві тисячі, цінник різний, ну, орієнтовно до чотирьох.
Утім, потрібно зважати, що свою пишність така ялинка втратить уже через два-три роки. Тож вигідніше брати так звану литу, вона прослужить як мінімум десять років та й більше схожа на справжню.
Ціновий сегмент даної ялинки вже починається в районі від двох до шести тисяч, самі ходові розміри метр вісімдесят, два десять.
Особисто мої фаворити – ось такі засніжені красуні.
Наприклад, ялинка два десять коштує майже дванадцять тисяч.
До речі, одна із тенденцій дві тисячі двадцять п'ятого, каже представниця мережі торгових центрів Ольга Шаблій, це те, що українці почали менше купувати ялинки і сосни середнього цінового сегменту.
Беруть або дешевий, дешевший сегмент півтора-дві тисячі пе ве ха ялинки, або вже беруть, наприклад, два тридцять, от литі ялинки за десять тисяч гривень.
Загалом же вартість цьогорічних штучних красунь зросла приблизно на п'ять-десять відсотків. Олена Лоскун, Олександр Аліфанов та Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.